Всім вітання! Учням нашого центру дали завдання намалювати малюнки в честь героїв Крут та представити їх. Але в нашій ситуації, коли навчання дистанційне і всі навчаються вдома, це трішки складно. Тому група номер три вирішила створити відео. Надіємося, що відео буде зрозумілим та цікавим. Дякуємо за розуміння. Приємного перегляду. ХХ століття починається з Першої світової війни. І Російська імперія, яка в ній брала участь, програє і розвалюється водночас. І на її руїнах двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було проголошено Українську Народну Республіку. Але більшовицька Росія на чолі з Леніним оголосила війну Україні ще вісімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, адже хотіла бачити її у своєму складі. Звісно, новоствореній країні це не сподобалось, і вона почала захищатися. Але в армії на той час були дуже великі проблеми, і мало хто хотів захищати Україну. Багато військових оголошувало нейтралітет, здавалося або переходило на інший бік, поки не з'явились вони. Величезне більшовицьке військо збиралися зупинити прості студенти та юнаки. Ворог не чекав та впевнено йшов до столиці. Тому хлопцям довелося рушати за сто тридцять кілометрів від Києва, щоб зустріти противника. А до самих Крут хлопці дісталися вже двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. А тридцятого січня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року вже почався бій. Проти більшовиків вийшли учні першої української юнкерської школи імені Богдана Хмельницького, студентський курінь, козаки куреня смерті вільного козацтва і охорона залізниці. Загальна кількість від п'ятисот до шестисот осіб. Сили радянської Росії складали близько трьох тисяч осіб, що в шість разів більше. Складалися з загону петроградських червоноармійців, московських гвардійців і матросів Балтійського флоту. Але це не завадило воїнам п'ять годин стримувати ворога та наносити йому значних втрат. Зрозумівши, що втримати станцію не вдасться, хлопці поступово відступили, ламаючи колії. Відійшовши, українські сили не дорахували однієї чоти. Виявилось, що хлопці заблукали та втратили орієнтир. Блукаючи, вони вийшли на саму станцію Крути, яка вже була захоплена більшовиками. У результаті тяжкого бою хлопці потрапили в полон. Хлопців мучили, катували, а під спів гімну України розстріляли. Як ніколи ця історія актуальна зараз. Тому що такі бої під Крутами відбуваються на кожному куточку фронту нашої країни. Тому давайте будемо пам'ятати наших героїв.
Тих, хто билися за нас в минулому, і тих, хто б'ються за нас зараз та за наше майбутнє. Тому надіємось на краще, і все буде добре. Слава Україні!